Привіт, друже! Тема сьогодні в нас гриби. Думаю, вам сподобається ця тема. Давайте подивимося будову грибів. Будова шапинкових грибів. Будова клітини гриба. Їстівні гриби. Їстівні гриби – це м'ясисті і їстівні плодові тіла декількох видів макрофагів, гриби, які мають плодові тіла достатньо великого розміру, що їх видно неозброєним оком. Багато грибів є корисними та поживними, іноді їх називають лісовим або рослинним м'ясом. Сироїжка їстівна. Характеристика, група, пластинчасті. Пластинки білі. Колір рожевий або рожево-коричневий. Інформація: горіховий присмак м'якоті. Незважаючи на те, що всі відтінки червоного кольору присутні в токсичному та гіркому сирі, певні продукти харчування також мають червоний відтінок, але він менш яскравий, виділяючи їх від аналогічних позитивних видів. Шапка діаметром 5-10 см, м'ясиста, спочатку напівсферична, випукла, з підвернутим краєм, пізніше випукло розпростерта, розпростерта, увігнуто розпростерта, з тонким, гладким, часто голим від шкірки, характерна ознака, краєм. Поверхня шапки гладка, вологу погоду злегка клейка, в суху, суха, матова, сірувато-червона, сірувато-рожево-коричнева, рожева, цегляно-червона, буро-червона, в центрі часто рудооливкова, іноді з світлими білуватими плямами. Коли і де росте? Росте з середини липня до кінця вересня, в листяних та змішаних лісах, переважно з березами та дубами, в траві, поодинці та групами. Розповсюджений на правобережному Поліссі, в Карпатах та Прикарпатті, рідко зустрічається в правобережному та лівобережному лісостепу. Їстівні властивості. Їстівний гриб трьох категорій. Використовується після 15-хвилинного відварювання вареним, смаженим, маринованим, а також соленим та сушеним. Смакові якості їстівної сироїжки оцінюються вище, ніж аналогічні якості споріднених видів. Опеньок луговий. Характеристика, група, пластинчасті. Пластинки білі. Колір світло-коричневий. Інформація: аромат кориці чи гвоздики. Шапка діаметром 2, 5, 8 см, спочатку напівсферична, пізніше випукла, випукло розпростерта, з тупим бугорком посередині та з тонким напівпрозорим, слабо рубчастим, іноді хвилястим краєм. Поверхня шапки гігрофанна, гладка, вологу погоду клейка, жовто-коричнева, охряно-червона, іноді зональна, в суху погоду світлішає до кремової, блідокремової, з більш темнішим центром.
Ніжка висотою 2, 6, 10 см, діаметром 0,2-0,5 см, циліндрична, іноді викривлена, злегка потовщена біля основи, щільна, волокниста. Іноді пустотіла, блідоохряна, того ж кольору, що й шляпка, або трішки світліша, покрита тонко бархатистим або борошнистим нальотом. М'якоть тонка, білуватого або блідожовтого кольору, стійким запахом мигдалю або гвоздики та з солодкуватим смаком. Коли і де росте. Ареал поширення лугового опенька дуже широкий, це практично весь помірний пояс Європи, частина африканського та північноамериканського континенту, Південна Америка та Австралія. Зростають ці гриби на трав'янистих відкритих просторах, так як за типом харчування вони відносяться до сапрофітів і їжею їм служать рослинні останки. Зустріти їх можна на луках, вигонах, неглибоких ярах, полях. Зростають переважно так званими відьминими кільцями, концентричними колами або півколами від 2 до 10 метрів діаметром. Збір лугового опенька ведеться з червня до кінця жовтня. Їстівні властивості. Їстівний гриб чотирьох категорій. Луговий опеньок – гриб практично універсальний. Його можна вживати після всіх видів кулінарної обробки або консервування, а в сушеному та подрібненому вигляді опеньок стає чудовою приправою. Збираються лише шляпки, так, як ніжки тверді та волокнисті, особливо в зрілих екземплярів. Зморшок їстівний характеристика, група, сумчасті. Пластинки відсутні. Колір коричневий, помаранчевий. Інформація, порожня ніжка. Це типовий представник роду зморшків з округлим капелюшком коричневого кольору та ніжкою світлих відтінків. З'являється раніше більшості інших грибів, у квітні, іноді наприкінці березня. Шапка висотою 3-6 см, діаметром 3-5 см, яйцевидна або обернено-яйцевидна, пориста, зморшкувата, всередині порожниста. Поверхня шапки спороносна, спочатку кремова, пізніше жовто-коричнева, жовто-бура, сіро-бура, темно-коричнева, краї гребенів зазвичай світліші, ніж ямки. Ніжка висотою 3-9 см, діаметром 2-3 см, циліндрична, потовщена біля основи, порожниста, зморшкувата, білувата або жовтувата. Коли і де росте. Це дуже відомий гриб, який поширений по всій північній півкулі. Також завезений до Північної Америки, зустрічається навіть в Австралії. Він вибирає зону помірного клімату, віддає перевагу вологим, добре освітленим місцям, парки, сади, березняки, листяні та змішані ліси.
Росте поряд з вербами, тополями, березами та іншими листяними деревами, а також у заплавах річок. Зморшок їстівний з'являється вже наприкінці березня і особливо активно починає зростати у квітні. Плодоносить переважно до кінця червня. Однак, якщо осінь видалася теплою та вологою, може зустрітися навіть у першій половині жовтня. Їстівні властивості. Умовно їстівний гриб чотирьох категорій з добрими харчовими якостями. М'якуш має досить приємний смак, але в той же час грибний аромат слабкий. Гриб не відрізняється високими смаковими якостями, тому належить до категорії умовно їстівних. Попередньо потрібно обов'язково відварити протягом 15-20 хвилин, причому отриманий відвар зливають. Підходить також для сушіння. Лисичка звичайна. Характеристика, група, пластинчасті. Пластинки яскраво жовто-гарячі. Колір яскраво жовто-гарячий. Інформація, смак кислуватий. Шапка діаметром 2-9 см, щільно м'ясиста, спочатку випукла, з підвернутим краєм, пізніше плоска, увігнуто розпростерта або лійковидна, часто асиметрична, з опущеним, хвилястим або лопатевим, часто розірваним краєм. Поверхня шапки гола, жовта, яєчно-жовта, вицвітає до світло-жовтої або білуватої. Ніжка довжиною 2-6 см, діаметром 0,5-2 см, циліндрична, суцільна, гладенька, того ж кольору, що й поверхня шапки. М'якоть щільна, туга, білувата, під шкіркою шапки жовтувата, на зрізі набуває оранжевого відтінку, з приємним абрикосовим запахом, ніколи не буває червивою. Коли і де росте? Зустрічаються у змішаних лісах Європи, у регіонах із помірним кліматом. Найчастіше є сусідами з сосною, буком, ялиною, дубом, з кореневою системою яких утворює мікоризу. Росте на гниючій підстильці, у моху, в помірно вологих місцях. Після дощів із грозами виростають численними групами. Час збирання лисичок – з липня до кінця жовтня. Їстівні властивості. Їстівний гриб трьох категорій. Лисичка придатна до вживання в їжу у всіх видах, як свіжа, смажена, варена, так і у вигляді консервів, маринована, солона. Після варіння гостро-кислуватий присмак м'якоті зникає, і він стає дуже ніжним, трохи солодкуватим.
Білий гриб дубовий. Характеристика, група, трубчасті. Пластинки коричневі. Колір, усі варіації світлих коричневих тонів. Інформація, горіховий смак м'якоті. Білий дубовий гриб по зовнішньому вигляду сильно схожий на звичайний гриб-боровик, але відрізняється від нього сітчастою фактурою поверхні. Шапка діаметром 5, 20, 25 см, м'ясиста, спочатку напівсферична, пізніше випукло розпростерта, подушковидно розпростерта, плоско розпростерта. Поверхня шапки спочатку опушена, пізніше гладка, суха, слабко зморшкувата, матова, в суху погоду покривається характерними тріщинками, утворюючи сітчастий малюнок, сіро-коричнева, сіро-бура, кофейна, охряна, коричнева, в місцях дотику кольору не змінює. Ніжка висотою 5-25 см, діаметром 2-7 см, спочатку бульбовидна, пізніше булавовидна, розширена до основи, поздовжньо зморшкувата, щільна, м'ясиста, суцільна, світло-горіхового кольору, покрита білою або буруватою сіточкою. М'якоть м'ясиста, щільна, біла, під шкіркою кремова, над трубчастим шаром з віком жовтувата, на зрізі кольору не змінює, з приємним грибним запахом та смаком. Коли і де росте. Цей боровик здійснює мікоризоутворення з дубами, каштанами, липами, буками та грабами. Віддає перевагу листяним лісам. Поширений цей вид практично по Європі. Сітчастий боровик – ранній білий гриб. Він з'являється ще наприкінці весни та зростає до жовтня. За цей час змінюється кілька генерацій, шарів. Їстівні властивості. Їстівний гриб одного категорії з добрими смаковими якостями. Використовується вареним, смаженим, сушеним, маринованим. Смак у білого гриба солодкувато-горіховий, запах інтенсивно грибний. При засушуванні або засолюванні він залишається білим і красивим. Печериця звичайна. Характеристика, група, пластинчасті. Пластинки білувато-рожеві, темно-коричневі, чорні. Колір білий, іноді з бурим відтінком. Інформація, кільце під капелюшком. Шапка діаметром 3-12 см, товстом'ясиста, спочатку сферична, напівсферична, з підвернутим краєм, пізніше випукло розпростерта, плоско розпростерта, випукла в центрі, з тонким, розпростертим краєм. Поверхня шапки суха, гладка, блискуча, шовковиста, шовковисто-волокниста, в центрі дрібнолуската, біла, білувата, брудно-біла, білувато-рожевувата, жовтувата, буро-коричнювата, іноді з залишками покривала на краях.
Ніжка висотою 2-8 см, діаметром 1-2 см, циліндрична, рівна, іноді звужена або розширена до основи, суцільна, з кільцем, гладка, волокниста, біла, вгорі дрібнопластівчасто-луската. Кільце просте, широке, тонке, перетинчасте, білувате, нестійке, з віком зникаюче, розташоване в середній частині ніжки. М'якоть м'яка, біла, на зрізі кольору не змінює або злегка червоніє, приємна на смак, з приємним грибним запахом. Коли і де росте? Росте з травня до листопада, на лугах та пасовищах, на полях, на городах, в садах, на узліссях, на узбіччях, серед трави, поодинці та групами, іноді утворює відьмині кільця. Розповсюджений по всій території України. Також вирощується штучно на органічних субстратах. Їстівні властивості. Їстівний гриб трьох категорій. Використовується після 10-хвилинного відварювання вареним, смаженим, маринованим, соленим. Шампіньйон – гриб, що заслужено вважається одним із найцінніших як за смаковими якостями, так і за універсальністю. Його можна вживати в будь-яких стравах, він не втрачає аромату при висушуванні, він не вимагає тривалої термічної обробки або попереднього вимочування та відварювання. М'якуш печериці вживається навіть сирий, у складі салатів. Майже скрізь, де водиться печериця, вона вважається делікатесним грибом і високо цінується. Думаю, на сьогодні все. Друга частина буде трохи згодом. Друга частина буде стосуватися неїстівних грибів. До нових зустрічей. До побачення.